Вітаю на уроці літературного читання. І тема сьогоднішнього уроку – оповідання Віктора Дубовика «Два приятелі». Та для початку трохи розмінки. Прочитай і запам'ятай. Повтори, що прочитав. Прочитай і запам'ятай. Повтори. Прочитай і запам'ятай. Повтори. Молодчинка. Рухаємося далі. І для роботи на сьогоднішньому уроці ми відкриємо підручник на сторінці дев'ятнадцять. Тут ми розпочнемо нашу роботу. Для початку розімнемо наш язичок. Прочитай і чітко промовляй чистомовки. Ли, ли, ли. Ми у лісі були. Ок, ок, ок. Там багато ягідок. Ів, ів, ів. Назбирали грибів. А тепер ще раз прочитай чистомовки самостійно, чітко промовляючи кожен звук. Ще нас чекає загадка. Прочитай її самостійно. Для зручності можеш поставити відео на паузу. То про що мова? Є шапка – нема голови. Є нога – нема черевика. І це, звичайно, так, це гриб. Тож сьогодні ми будемо читати про гриби, як думаєш?
Сідай зручненько, я розпочну читати це чудове оповідання, а ти уважно слухай. Віктор Дубовик. Два приятелі. Жили собі в лісі два приятелі – Мухомор і Маслюк. Одного разу запросили їх до себе підберезники з березового гаю. Побували друзі в гостях та й вертаються додому. По дорозі зустріли дітей, які збирали гриби. Маслюк одразу ж заховався під деревом, засипавшись ялиновою глицею, а мухомор лишився при дорозі. Діти минули мухомора, а маслюка не помітили. Про кого йдеться в цій казці? Так, про гриби маслюк та мухомор. А що ти знаєш про ці гриби? Маслюк – це їстивний гриб. Він цінується за свої смакові якості. Маслюки можна сушити, маринувати, солити та варити, готуючи з них різні страви. А ось мухомор – це отруйний гриб. Це один з найбільш впізнаваних грибів у світі. І хоча мухомор вважають все-таки отруйним, в деяких частинах світу і в деяких країнах його і зовсім їдять, як звичайну їжу. Перед самостійним читанням приготуйся читати швидко. Приятелі, березовий, підберезники, вертаються, заховався, засипавшись, схованка, пихатий. Коли я читала цю казку, нам зустрілось слово глиця. Що ж це таке? Глиця – це листя деяких дерев у вигляді голочок або шпильок. Інше глицю називають словом хвоя.
А ще ми почули слово і прочитали слово пихатий. Пихатим називають того, хто зарозумілий, зазнайко, той, хто зверхньо ставиться до інших. Сподіваюсь, серед нас немає пихатих. Тоді перед самостійним читанням давай-но трохи розімнемося. Запрошую тебе на веселу руханку.
А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
І ось же нам час повертатись до роботи. Сідай зручненько і самостійно прочитай казку «Два приятелі». Розпочни читати на сторінці дев'ятнадцять, а продовжуй своє читання на наступній сторінці, сторінці двадцять. Саме там знаходиться закінчення цієї казки. Для зручності став відео на паузу, а дочитаєш – повертайся до перегляду. Трохи поговоримо. Назви, будь ласка, дійових осіб казки. Хто герої цієї казки? Так, Маслюк і Мухомор. А як поводився Маслюк після зустрічі з дітьми? А що робив Мухомор? А тепер треба трохи попрацювати і пригадати казку. Встанови послідовність дій Мухомора і Маслюка. Для цього скористуйся словами. Верталися, побували, не приятелюють, жили, зустріли. Що за чим робили герої казки? Пригадай і встанови послідовність. Давай перевіримо. Жили, побували. Сподіваюся, у тебе вийшло встановити правильну послідовність. Ну, а зараз трохи пограємо. Відшукай в тексті речення, в якому є такі вислови. Побували друзі в гостях. Прочитай це речення. Відшукай в тексті і прочитай речення з такими словами. Діти минули мухомора. Прочитай і знайди в тексті такі слова. Жили собі в лісі. Дочитай це речення до кінця.
Прочитай речення в тексті, яке має такі слова. Мухомор живе. А тепер трохи пофантазуємо. Склади іншу кінцівку казки. Чим би могла закінчитись ця казка? Можеш поставити відео на паузу та розказати свою версію кінцівки казки тому, хто зараз поруч. Мамі, бабусі, братику чи сестриць, сестричці. Татові теж можна. А тепер продовжуй речення. Маслюка і мухомора не можна назвати справжніми друзями, тому що щоб вони залишились друзями, потрібно. Цікаво, а у тебе є справжні друзі? Ось так швидко і непомітно наш урок добіг кінця. Тож підсумуємо. Тобі сьогодні все вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Мені так хочеться, щоб ти в кінці уроку був або була яскравим і веселим сонечком. Адже ми добре попрацювали. Я тобі дякую за урок, дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!